Краще брати невеличке сверлишко, просверлили дирочку і вставили туди, або як цю бачите, бляшаночку, щоб воно потихонечку капало.
Іван Іванович показує, як правильно збирати березовий сік. Чоловік у цій справі знавець, частує всю родину власноруч зцідженим соком вже десяток років. Спочатку треба вибрати берізку з міцним стовбуром не менше тридцяти сантиметрів у діаметрі. Робиться невеликий отвір у корі розміром до одного сантиметру, щоб потім дерево могло легко відновитись.
Маючи язву, я практично взагалі воду сиру не п'ю. П'ю або соки, ну соки розведені, около п'ятдесят літрів на, на дві сім'ї ми, ми його закладуємо. Може хватити і на сезону до сезону, а може і ні.
А от сам Іван Іванович найбільше любить вживати сік необроблений та без жодних добавок. Пригощає і нас. Смачно!
Бачите, який?
Смачний.
Да, який м'ягенький.
Дуже смачний.
Да, да. Воно п'ється класно, без цукру, без нічого.
Лікарі теж радять пити сік у перші два дні після збирання, бо зберігається у ньому майже тридцять корисних для організму компонентів. Дітям старше шести років вживати його радять не більше ста мілілітрів на добу, а от дорослі можуть і до півлітра, хоча є й протипоказання.
Варто бути обережним у випадку виразкової хвороби шлунку, дванадцятиперстної кишки, сечокам'яної хвороби, індивідуальної непереносимості та у людей, що страждають алергією на березовий пилок.
Біологи радять не забувати, коли процес збирання соку завершиться, а це буде на першому тижні квітня, отвір, з якого витік сік, потрібно закрити мохом, аби не почалось зараження дерева зсередини.
Важливо, що самі отвори мають бути глибиною не більше ніж п'ятдесят міліметрів, так, діаметр не більше ніж п'ятнадцять міліметрів, оскільки навіть, знову ж таки, досвід показує, що глибші отвори не варто робити, оскільки переважна частина соку рухається по біля коровій зоні, так? Тобто чим глибше в стовбур, це додаткового ефекту ніяк не дасть, лише поранить більше дерево.
На жаль, цих правил дотримуються далеко не всі. Наприклад, ось ці берези, які знаходяться біля проїзної частини неподалік від Ужгорода, мають максимум п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі стовбура, їхній вік не більше десяти років. Майже на кожному дереві є отвір, а сік ледь-ледь капає. За таке недбале ставлення порушникам мали б виписати штраф щонайменше у півтори сотні гривень. Якщо дереву нанесена шкода, стягнути можуть до двох тисяч. Проте зона біля траси, кажуть в Ужгородському лісгоспі, територія села, тим більше виділена під пасовище і навести лад тут може тільки сільрада. Лісгоспи відповідають виключно за ліси. Офіційно в Ужгородському районі дозволено збирати сік лише на території сіл Анталовці та Худльова. Попри це, щороку лісівники фіксують купу порушень, але якщо не зловити порушників на гарячому, знайти їх важко.
Ми зустрічали дерева, із яких, із яких іде забір березового соку. Це села Анталовці, Худльово, Кібляри, Середнє, Вовкове. От здебільшого це ці села. В насадженнях Ужгородського лісгоспу випадки трапляються. Порушника дуже важко знайти, але людина гуляє в лісі і, і дуже важко доказати, що ця людина заготовляє березовий сок.
Порушення закону полягає і в тому, що сік тут збирають на продаж. Найбільше заробляють на цьому жителі Кібляр та Анталовців. Для селян хороший заробіток з масштабами справжнього невеликого бізнесу, незаконний і без податків. Щоб збирати березовий сік на продаж, селянам потрібно оформити П П та отримати у районного лісгоспу ось такий лісовий квиток. За останні п'ять років жодного такого документу на продаж березового соку виписано не було, як і жодного штрафу за порушення.